І з собою реально потрібно мати нормальні дійсні документи. Бачимо, Польща повідомляє, що це повертається, і з приходом холодів, дощів, снігів тут це питання загострюється. Наступного року вже вступить в дію заборона на нічні поїздки на автомобілі. Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися новинами, а навіть деякими інформаційними моментами, які здивують не тільки вас, а й здивували мене. А я вже немало бачив різних цікавих новин. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати це відео лайком та репостом. Таким самим ви підтримуєте україномовний контент і, звичайно, поділіться своїми думками в коментарях. Почнемо з першої новини, яка досить цікава, бо я вже думав, що ми всі забули за корону. А виявляється, що ні. Польща фіксує за останню добу 1600 випадків захворюваності на корону і 8 смертей. Близько 70% тестів на корону, проведених цього тижня в клініках первинної медичної санітарної допомоги, дали позитивні результати. Кількість інфікованих систематично зростає, як заявляють епідеміологи. Грип ще попереду. Крім того, існує можливість так званого коінфекція. Це означає, що крім того, що ми хворіємо на корону, може виявитися, що хвороба затяжна через те, що ми заразилися іншим вірусом. Тобто вже якась така, знаєте, комбінація вірусів в вашому організмі, і ви довго хворієте на ту чи іншу хворобу. Якщо чесно, я вже думав, що всі в світі забули за корону, що це вже якось так на другий план відсунулося, і було та й було, і минуло. То саме, що грип. Але, як бачимо, Польща повідомляє, що це повертається, і з приходом холодів, дощів, снігів тут це питання загострюється. Ще одна цікава і навіть трохи смішна новина – це про те, що в Польщі хочуть заборонити продавати живу рибу карпа. Там неправильно зберігають, неправильно транспортують. І тут у нас є зоозахисниця Кароліна Кушлевич, вважає, що необхідно ввести заборону на продаж живої риби. А поки заборона не запроваджена, треба буде жорстко реагувати на негуманне поводження з цими тваринами. Спосіб транспортування та зберігати риби визначено законодавством. На сьогодні в Польщі закон забороняє зберігати живу рибу без води і під час транспортування та реалізації, а також заборонено утримувати цих тварин у неналежних умовах, тобто у спосіб, який завдає їм болю чи страждань. Подібні дії закон визначає як жорстоке поводження з тваринами, і відповідальність за це нестиме як продавець, так і покупець. Як бачимо, можуть таке прийняти, поки що такої заборони нема, але, як говорить зоозахисниця, будуть над цим працювати і будуть добиватися того, щоб такий закон ввели, і може таке статися, що живий карп в Польщі не можна буде купити.
Ви, до речі, купуєте живу рибу в Польщі? Бо я, будучи в Україні, люблю карпа і купую живого карпа. Ще одна цікава і досить важлива новина, але вона вже стосується цілого Євросоюзу, де наступного року вже вступить в дію заборона на нічні поїздки на автомобілі. Кого це стосується, я зараз про це розповім. Для новоспечених водіїв буде діяти заборона їзди вночі з 12-ї ночі до 6 години ранку. А також водієві-початківцю буде заборонено їздити на автомобілі, маса якого перевищує тонна 800. Це рішення не буде одразу по всіх європейських країнах прийняте і зразу воно почне діяти. Це щось подібне, як до, наприклад, тимчасового захисту. Єврокомісія приймає тимчасовий захист, а в кожній країні окремо під своє законодавство воно приймається там урядом, парламентом, сенатом і іншими законодавчими чи виконавчими органами. Те саме буде стосуватися і оцієї заборони їзди вночі для новоспечених водіїв. Тому невідомо, коли цей закон може бути прийнятий в Польщі там, чи Німеччині, але Єврокомісія дасть можливість і дасть законодавчу базу, і, відповідно, всі країни поступово десь будуть собі в свої закони потихеньку приймати. Наступна новина буде стосуватися підвищення цін на електроенергію для домогосподарств на території Польщі. Ви знаєте, що уряд і Сейм приймали поправки і приймали такі закони, які стримували підняття цін електроенергії на території Польщі для звичайних громадян. І зараз вже новий уряд буде, новий Сейм, і звичайно, що вони стикнуться з проблемою теж підняття цін, тому що ці захисні закони, які були прийняті, вони з нового року закінчують свою дію, і треба буде заново приймати, продовжувати щось з цим робити. Бо якщо це не буде прийнято новим урядом і новим Сеймом, то люди, поляки і так само українці стикнуться з проблемою, що ціни на електроенергію можуть дуже підскочити там навіть до 50 чи 70%. Це дуже критично. І я думаю, що новий уряд і новий Сейм, звичайно, приймуть такі закони, які продовжать заборону на підняття цін, там, чи компенсацію цієї частини, яку людина не може оплатити. Але поки що це в повітрі, цей закон ще до нового року діє, нового уряду ще нема, нового Сейму, як такого працюючого, який може прийняти вже негайно закон, теж ще нема. Тому що вони там ще то збираються, то не збираються, то приймають, то не приймають. Тому, знаєте, це питання залишається в такому підвішеному стані. Щодо контролю на кордонах між Німеччиною та Польщею, між Німеччиною та Чехією та Німеччиною та Швейцарією. Цей контроль буде діяти до перших чисел грудня. А далі, якщо не буде ще якогось конкретного рішення, що цю перевірку і цей Прикордонний контроль продовжать, то там будуть далі вибіркові, ну, трохи з меншою інтенсивністю, але перевірки будуть. Тому що по інформації з польської сторони, по інформації з німецької сторони і з інших європейських країн кажуть, що це діє і це реально зменшує кількість нелегалів на території Європи. Так само Польща тимчасовий контроль зі Словаччиною продовжила до 3 грудня. І далі подивимось, так само після 3 грудня може бути далі продовжений тимчасовий контроль там на ще якийсь певний термін. Що, звичайно, добре відносно нелегалів, але так собі для зупинки і перевірки всіх громадян, тому що під цю перевірку можуть попасти будь-які громадяни, як українці, так і інші люди, і з собою реально потрібно мати нормальні дійсні документи. Ось такими цікавими, дивними, смішними, шокуючими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас це було також цікаво і пізнавально. Ви підтримали це відео лайком, зробили репост і, звичайно, підписалися, якщо ви ще не підписані на цей канал. Та увімкнули дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Залишайте свої коментарі, свої думки під цим відео, буде цікаво почитати. Можливо, у вас є якісь також цікаві факти і історії. Можете писати як під цим відео, або проходьте в мій Telegram-канал «Актуально про Польщу». В описі під відео є посилання на нього. Тому, якщо у вас є запитання про Польщу та кордон або якісь цікаві історії, телеграм-група «Актуально про Польщу», приєднуйтесь. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! І Україна 100% переможе і вистоє, незважаючи ні на що.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.